Показати незвичних людей або нестандартні життєві ситуації – ось головна мета телепроекту «На межі можливого». Її автор Михайло Чубай переконує, неординарні події та явища завжди приваблювали глядача. А коли вони відбулися зовсім поруч із твоїм сусідом чи знайомим, інтерес ще більший.
Мета програми – поглянути і показати глядачам е, інші рамки життя, не того, яке ми уявляємо, яке ми знаємо, а те, що залишається десь за кадром, тобто незвідане.
Стати героєм програми може кожен, хто володіє надзвичайними здібностями чи потрапив у ситуацію, яка в подальшому змінила життя. Автор наголошує, головне, щоб історія героя не була буденною. Наприклад, як у рівнянина Віктора Сірочука. Цей чоловік-рентген здатен без будь-якої техніки встановити людині діагноз. У цьому автор програми переконався на собі.
Він пройшов складний життєвий шлях, він сам себе підняв на ноги, маючи невиліковну хворобу, травму, і сьогодні він допомагає іншим людям. Доволі цікава особистість, і, що саме приємно, в ході зйомок програми е, мені вдалося не тільки зрозуміти його, відчути, дізнатися, хто він, що він, а й переконатись на собі, на власному досвіді.
Виходитиме в ефір програма щомісяця. За словами авторів, цікавою вона буде як старшому поколінню, так і молоді, адже про таких особливих людей повинні знати усі.
Сподіваємося, що глядачі нам будуть повідомляти про унікальні можливості своїх сусідів, родичів, знайомих і просто жителів якихось населених пунктів, про ті ситуації, в які вони потрапляють, неординарні, незвичайні ситуації.
Перша після піврічної перерви програма «На межі можливого» вийде в ефір двадцять шостого січня о дев'ятнадцятій тридцять п'ять. Людмила Усік, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».